П'яна ДТП із поліцейськими, вбивство власного чоловіка і російська агентура на сайті петицій. Вітаю, це дайджест подій 21 грудня. Поїхали. Сьогодні вночі окупанти запустили 35 шахедів по Україні. Один із них влучив в складську будівлю на Київщині. Внаслідок атаки сталася пожежа. Знищене приміщення, два легковики і позашляховик. На щастя, люди не постраждали. Чого не скажеш про багатостраждальний Нікополь. Там внаслідок обстрілів загинули люди. Вранці російська армія вгатила по місту з важкої артилерії. Загарбники вбили двох жінок 60 та 46 років. Поранено 86-річного чоловіка. Його рятувальники витягли з потрощеного будинку. Постраждалого забрали до лікарні. До кримінальних новин: мешканка Кривого Рогу вбила кухонним ножем власного чоловіка. Ввечері 19 грудня у Кривому Розі між 44-річною жінкою та її 53-річним чоловіком виник конфлікт. В ході сварки підозрювана завдала ножове поранення потерпілому, від якого він загинув на місці. Зловмисницю затримали та повідомили про підозру. У тому ж Кривому Розі викрили шахраїв, які обдурили українців майже на 100 тисяч гривень. Двоє чоловіків розміщували інформацію про продаж товарів в інтернеті. Потенційні покупці надсилали повну або часткову передплату. Зловмисники отримували кошти та потім обривали зв'язок. Від шахрайських дій аферистів постраждали більше 20 громадян з різних областей країни. Дніпро. Нетвереза водійка Ауді зіткнулася з патрульною машиною. Учора близько опівночі на перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Чернишевського патрульні помітили автомобіль Ауді А6 із номерним знаком, що йому не належить. Автівка не зупинилася на вимогу правоохоронців. Тоді водій намагався поїхати і зіткнувся з машиною поліцейських. За кермом Ауді перебувала жінка, яка була в стані алкогольного сп'яніння. В її крові виявили 0,70 проміле алкоголю. Також з'ясувалося, що вона позбавлена права керування. Російська агентура просочилася до сайту місцевих петицій. У Дніпрі під зверненням виявлено щонайменше 250 руських підписантів, а ще з десятки нікнеймів, які були зареєстровані з одного ID. У сервісі EDM вже підтвердили проблему в роботі сайту. У Новомосковську вилучили підакцизних товарів на суму понад мільйон гривень. 19 та 20 грудня правоохоронці перевірили три торгівельні павільйони та магазини у місті та припинили нелегальну торгівлю товарів без сплати податків. Під час перевірки вилучили майже 3,5 тисячі безакцизних пачок цигарок та електронних пристроїв і 300 літрів алкоголю. І до хороших новин. Київстар відновив всі сервіси і скасовує планову оплату на наступний місяць для користувачів. Також компанія виділяє 100 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.